Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat Парфумерна психотерапія. З вами я, Світлана, мій імпровізований кущ бузку та моя травнева добірочка ароматів. Якщо ви любите такі відео, вам це подобається, запрошую, залишайтесь, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і тримаємо стрій нашого україномовного ютубу. Зі мною у травень піде чималенько флаконів, я намагалась для добірки добирати саме флакони, щоб цікавіше було показувати. Але, звичайно, протягом місяця я користуюсь і відливантами, і іншими парфумами, і знайомлюся з новими для мене ароматами. Або душа заспіває і попросить щось таке, що було, наприклад, в березні, або в квітні, або й навіть взимку. Звісно, все це відбувається. Але ті флакони, які я сьогодні покажу, будуть у мене в пріоритеті, щоб вони не сумували, а з деякими з них мені треба познайомитись ближче. Я саме чекала теплої весни, щоб їх розносити і з ними пожити. Будуть тут і аромати добре мені знайомі, і не дуже, як я вже сказала. І почну я з флакончику, який мені уже знайомий, маленький красунчик, тридцяточка від бренду Lanvin Rumeur de Rose. Rumeur de Rose. Чому я вибрала цей аромат зараз? Чому я не залишила його на літо? Цей аромат для мене про травневу троянду. І от в очікуванні перших травневих троянд я буду користуватися цією парфумерною, ніжною, рожевою, легкою, освіжаючою трояндочкою. Красивий-красивий аромат, легкий, безтурботний, ніжний красунчик, просто красунчик, як і цей милий флакончик. Так, далі візьму в руки, от, що стоїть фруктовий шипр, якому вже було 30 років. Це Варенсія від бренду Ulric de Varens. Фруктовий шипр з багатющою пірамідою. І тут дуже багато різних інгредієнтів і, звісно, фрукти, але от серед цих фруктів для мене тут солює смородина. Смородиновий шипр.
Для когось це, можливо, уже класика. Але для мене це гарний фруктовий шипр, і я беру його з собою в травень, оскільки в травні ще немає сезонних ягід, до ягід ще треба почекати, а такі аромати компенсують нестачу тої ж самої смородинки. Аромат доволі бюджетний, красивий, ну, на поціновувачів. Якщо ви любите фруктові шипри, якщо вам подобається нота смородину, варто спробувати, якщо ви ще не знайомі. Наступний аромат, який піде зі мною в травень, це буде аромат від Жана Клода Елена та бренду Paris Monte Carlo Lavande Romaine. Lavande Romaine. Аромат, якому заявляють не так багато нот. Лаванду, звісно, лист смородини, кедр, мускуси, звісно. І я хочу його поносити ось зараз в очікуванні свіжої лаванди, яка скоро з'явиться і зацвіте. Коли я його носила під кінець літа і восени, саму лаванду я відчувала дуже-дуже-дуже мало. Вона просто, оцей перший спалах був лавандовий, і от самий перший спалах, так, так, це ця лаванда, саме ця, ота лаванда, яку я знаю, гірська, кримська. Але вона так швидко тікає, і тоді більше залишається цієї смородиновості. Хочу розносити його в травні, можливо, щось зміниться. Можливо, він проявить себе в інший спосіб. Буває таке. До слова, от я в квітень брала з собою аромат від пана Михайла Буца, бренду Otaki, Purple Haze, бусковий туман. І коли я його тестила в більш таку прохолоду, більш холодну пору року, мені там серед того величезного куща з обдертими гілками відчувалась землистість. А зараз, коли вже тепліше, вже травень, землистість пішла, і для мене це такий красивий кущ, як я вже сказала, буску з оцими обдертими гілочками і з оцим особливим таким почерком пана Михайла.
Тому буду спостерігати і за цією Lavande Romaine. Наступний аромат, який зі мною піде, це серпанок для волосся від бренду Mancera Rose Vanille, ванільна троянда. Раніше в своїх відео я розповідала, що користувалася саме парфумами. І мені вони дуже подобались в спеку, в нашу таку спеку південну. Він неймовірно розкривався. І я придбала цей міст для волосся, серпанок для волосся, і вже в травні я ним користувалась. Я зробила такий пробний затест. Думаю, ну, мабуть, треба почекати до літа, але я просто ходила і мліла цілий день, відчуваючи з волосся цей неймовірний ванільний такий аромат. І його запах не викликає у мене якогось непорозуміння, тому що Мансера і Монталь – це якби марки одного парфумера, і не всі аромати заходять. Це я просто обожнюю. Так, наступна пляшечка, яка йде до вас, іди, мій хороший, це буде мій шипр, аромат, з якого почалось моє парфумерне захоплення, про це я вже розповідала. Це Jean Couturier Коріандр. Коріандр – красивий аромат. Тут є альдегіди, тут є коріандр, тут є безліч нот, тут навіть є циветта. Але все це для мене дуже м'яко, так рахатлукумно. Дуже люблю цей аромат. Він для мене не різкий, не важкий і особливо він гарно на моїй шкірі розкривається в тепло. Коріандр іде зі мною в травень і, можливо, піде потім в літо. Що буде далі? Звісно, за мною піде Фаволоза від бренду Фурла. Флакончик, який я не так давно показувала в своєму крайньому відео про новиночки в моїй парфумерній бібліотечці, новиночки квітня. Красивий квітковий аромат, величезний букет квітів, там стільки квітів, скільки от квіточок буску. Але вони свіжі, вони такі Вони такі енергійні, свіжі квіти. Красивий аромат. Дуже сподобався моїй доні, і я вже зробила їй відливант. Так. Наступний аромат, який іде зі мною в травень. Піде зі мною Mon Paris, мій Париж, Флораль. Мій квітковий Париж від бренду Yves Saint Laurent. Сама назва Флораль говорить про те, що це квітковий аромат. Тут є, звісно, і фрукти, тут є цитруси, персик, і тут є нота дурману. Датура, дурман. Красиво. Дійсно, відчувається ця квіткова фруктовість. Він на мені довго тримається, я коли носила його з літа на осінь, тримається, так його цілий день себе відчуваєш, і ти знаходишся в цьому також букеті квітів з присмаком фруктів і легесеньким дурманчиком в хорошому сенсі. Наступний флакончик, з яким я маю роззнайомитись, це фруктовий квітковий аромат від бренду Ghost Deep Night. Deep Night – такий темний флакон, і на просвіт він мені віддає таким темним-темним фіолетовим кольором. Але я, коли читала про цей аромат, а також спілкувалася, отримувала певні поради, то зрозуміла, що його треба поносити в теплу пору року. Що оця вся його, скажімо так, візитівка не дуже відповідає тому, що знаходиться в флаконі. Тому хочу скласти свою особисту думку про цей аромат, в якому є і персики, і абрикоси, і троянди, і безліч, безліч інших нот. Також хочу ближче познайомитися і так більш системно поносити також для мене не зовсім добре знайомий аромат від Пради Infusion Iris. Наразі я його відчуваю, я відчуваю прекрасно ірис, але для мене це такий легкий пудровий ірис. Тут на флакончику написані ноти, доведеться трішки отак зробити. Мандарин італійський, неролі Туніса, кедр, бензоїн з Лаосу та ладан з Сомалі. Тут прямо з країнами написані всі ці ноти. Буду знайомитись з красивим ірисом. Але знаю, що він не всім заходить. Для когось там занадто багато пудри, яка відчувається як пил. Для мене поки що все було нормально. Подивимось, як буде далі. Наступний флакон. Мій красунчик. Це моє парфумерне втілення травня. Це Vintage Bloom від Джесіки Сімпсон. Я обожнюю цей аромат, і для мене це дійсно саме травень. Всі мої спогади і флешбеки тільки в травень. Vintage Bloom, вінтажний квіт, вінтажне цвітіння. Ой, тут є цитруси, серед яких є і лайм, тут є піонія. Весь день я хожу з цим ароматом і просто от в тому неймовірному, квітковому, такому м'якому коконі. Ніби цей аромат, він тебе отак обійняв ніжно, ненастирливо і ходить отак, ніби носить тебе весь день перед собою. І ти в обіймах неймовірних пахощів від Vintage Bloom. На жаль, це вже знятість. На силу купила уже на вторинному ринку. Дома у мене був також такий флакон. Люблю-люблю, обожнюю. Також зі мною в травень піде, звісно, піде фруктовий шипр від Ріани, який також з'явився у мене нещодавно. Rebelle Fleur. Квітковий шипр, в якому є і фрукти, в якому є і кокос, і, звісно, квіти, і я вже про нього говорила. І тут є нота, яка не заявлена в піраміді, а яка мені дуже подобається, я відчуваю іриску, тофі. І це той аромат, до якого от тягнеться у мене рука. Ніби вже роззнайомилась, ніби носила, а рука хвать і хочеться ще нанести. Дуже він мені запав в душу. Красивий. Красивий, тому йде зі мною далі. Також за мною слідом іде, чи я за ним іду, мій улюблений Шалімар від Guerlain. Цей аромат у мене більше асоціюється з моїм теплим південним вереснем, але травень також перегукується температурами з вереснем. Тому Ця красива композиція, яка для когось, можливо, складна, для когось, можливо, не дуже прийнятна. Для мене це просто неймовірна композиція, вона іде за мною. Ці цитруси, ваніль, цей герлена, там багатюща піраміда, не буду всього цього називати. Хто знає шалімари, той мене розуміє. Мрію познайомитись з більшою кількістю шалімарів, з деякими знайома. Я сказала, це парфумована вода, вдома в мене була туалетна вода. Але парфумована також дуже гарна. Ох, просто вдихаєш оцей і боби тонка зараз чути так гарно. Так, зависаю, як завжди, вдихнула і все, і понесло. Також хочу з собою запросити в травень аромат від бренду Dusita Issara. У мене ось так в такому тревелі. Це самий перший аромат, який вийшов у цього бренду, здається, в 2016 році. Хочу попробувати його в травні. Він такий м'яко-деревинний, м'яко-пряний, він такий лагідний, також як і от ця мускусність така лагідна, дуже такий коректний, коректний аромат. Розношу, можливо, він мені щось покаже і новеньке. Також хочу взяти з собою в травень, те, що там хочу, вже взяла. Аромат від бренду Givenchy. Я вагалась між Ange ou Démon, Ангел чи Демон, і L'Interdit. Спочатку я хотіла взяти просто парфумовану воду, але вирішила, що буде якось мені, мабуть, доволі монотонно уже в травні з нею. І я взяла L'Interdit Rouge, ту красу, в якій є червоний апельсин та імбир. Звісно, тут є тубероза, білі квіти, аромат доволі солодкий, але оці білі квіти з імбирем і червоним апельсином роблять його цікавим, дуже цікавим. В порівнянні з просто з парфумованою водою він мені подобається набагато більше. В парфумованій воді мені якось більше йде Суміш суниці з виноградом, навіть більше в бік суниці. А ось тут ця от така виноградно-сонячна монотонність пропадає, і аромат набагато красивіший. Також за мною в травень піде мій улюблений Джин Фіз від бренду Lubin. Ой, цей неймовірний ароматичний парфумерний напій. У мене на нього просто зараз така велика потреба. Я от можу отак облитися з ног до голови і просто насолоджуюсь. От просто потреба, як от є спрага, хочеться пити, а у мене така парфумерна спрага до Gin Fizz. Ой, красиво, дуже красиво. І ялівець відчувається, і цитруси, і такий він і освіжаючий, і зеленинкою, ароматичний красунчик, мій красунчик. Так, чи показала я всі флакончики, які я приготувала, ніби всі. А закінчити я хочу українською парфумерією, яка приїхала до мене не так давно, і я буду знайомитись з нашим українським брендом Воля Парфюм, Воля Парфюм і роботами нашої української парфумерки Асі Волянської. Авторські парфуми в таких красивих семплах. Я вже робила шортс з розпаковкою і в інстаграмі виставляла. Тут на кожній обкладинці йдуть репродукції картин, що у мене за аромати. Я буду знайомитись з ароматами. Взяла в руки самий новенький 2025 року In Rouge в червоному. Так цікаво названо, суміш англійської і французької мови. Це 25-й рік. Також буду знайомитись з ароматом, я вже почала знайомство, 2013 року Fille aux Oranges, дівчина з апельсинами. Є аромат 2023 року Персефона, який дуже подобається моїй парфумерній подрузі пані Діні. І аромат 2018 року Танець Софії. Здається, так називається. Так, Танці Софіїв. Назви інтригуючі, компоненти такі більш природні, а натуральні. Я уже гарненько на себе наносила дівчинку з апельсинами.
Ну, це дійсно цитрусовий аромат. Якщо ви хочете бути в такому коконі цитрусу, то це туди. Так, але я вже спойлерю, я краще роззнайомлюсь, а потім зроблю такий свій невеличкий огляд. Ось така у мене добірочка ароматів на травень. Діліться своїми добірочками, пишіть, які аромати ви збираєтесь носити в травні. Можливо, щось співпадає з ароматами з моєї добірки. Дякую вам всім за увагу. Українці, тримаймося, тільки разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.